У Луцьку судитимуть ще одного зрадника. Оперативники Служби безпеки України встановили, що 52-річний мешканець Волноваського району Донецької області добровільно перейшов на бік ворога в умовах воєнного стану. До повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисник обіймав посаду начальника рятувального відділення підрозділу ДСНС на Донеччині. У березні 2022 року він приєднався до рашистів та був призначений на псевдопосаду командира рятувального відділення. Крім того, з метою просування проросійських наративів зрадник брав участь спільно з представниками держави-агресора та її окупаційної адміністрації в агітаційних заходах на Донеччині. Зловмисник обвинувачується у державній зраді. Заходи з викриття проведені оперативниками Управління Служби безпеки України у Волинській області спільно з працівниками ДБР за процесуального керівництва Волинської обласної прокуратури.